Бог благословив, святитель Михаїл потрудився немного, 3 роки. Но будучи із слав'янських земель, а то розуміється, бо він дуже зразу став проповідувати народові доступно і начав свою роботу, почав відкривати другі єпархії. А значить, сила Божія сопровождала його, і маса людей, язичників, принимали віру Христову, і Київська Русь раніше була язичницька, котра приносила людські жертви. Коли стала християнська, преобразилася, і в течение 100-150 років Київ наздогнав або попробував догнати Константинополь, коли в Києві попробували поляни київські при помощі греків збудувати і свою Київську Софію, як прототип Софії Константинопольської, нині, на жаль, упущеної в Константинополі, в Стамбулі, под мечеть мусульманську. Ми сьогодні кажемо: святитель отче Михаїле Перший, митрополит Київський, моли Бога за нас, щоб ми добре знали історію, не хваляся або комусь ставячи претензії, а говорити, що той час, коли ще Київ не мав свого митрополіта, тоді ж хто крестив? А крестити було треба тисячі людей. Ми коли сьогодні крестимо дорослого або одну дитинку, наприклад, то ми читаємо майже годину молитви, оглашення, об'яснення, толковання, апостол, Євангеліє, аж потім приступаємо до крещення. Но точно так було на київських берегах. Але оскільки тисячі людей були, то значить треба було і мінімум сотні священників, котрі май були виходці з наших земель, в той час і прийшли із Карпатської Руси на київські землі троє братів, котрі упоминаються в житії, а іменно Мойсей Угрин, Георгій і Єфрем, троє братів Угрини. Угрини, значить, то були русини, а в нас в Ужгороді нині десятки прізвищ носить ім'я Угрини. Ми завжди споминаємо зразу, коли то ім'я, прізвище споминаємо славний подвиг протоієрея Петра Угрина, котрий організував будівництво нового храму, собору у Великих Лучках у період, коли Создалася Чехословакія, а в ній до неї приєдналася наша Подкарпатська Русь. Люди селами поверталися в святе православ'я. І тоді у Великих Лучках, коли 95% стало людьми православними, тогдашня власть уже з Праги не сміла вмішуватися, но вже вмішувалися, і поліція вернула горсточки людей в старий храм. Ну а що робило село? А Великі Лучки побудували новий храм, новий собор, котрий нині красується як доказ того, що православні християни – миротворці, трудівники, будівничі. Так як і ми з вами в Ужгороді, коли возник спор і конфлікт, коли люди злі організували релігійні протистояння, а на них вискакували депутати, то ми, православні, відступилися від старого собора і збудували без помочі держави, без помочі багатих людей новий собор силою християн православних, котрі показали клас, як треба робити, коли конфліктна ситуація. І сьогодні ми хочемо вказати, що якщо у нас мастер-клас будівництва храмів, соборів донині, то унікальне діло, то наші опоненти у своєму мастер-класові показують, будувати не знають, а захвачені храми не знають обслуговувати і не способні навіть за світло платити в тих захвачених храмах, з котрих народ Божий одійшов. Ми сьогодні ще раз славимо Господа, і коли споминаємо, як Бог послав пророка Амоса, щоб напоминав людям, ізраїльтянам і іудеям, щоб боялися лживих вір, но він діставав, кроме вместо благодарності і збієння і гонення, то не удивляємося, що і нині така ситуація, коли ми проповідуємо правильно, православно віру Христову, і вместо благодарності, коли держимося віри святителя Михаїла І, митрополита Київського, ідентична віра з ним, вместо благодарності гонення, униження, оскорблення і даже судові переслідування. Ми сьогодні, діти Божі, істинні діти канонічної церкви, православної церкви, а у вічності і наслідники із святителем Михаїлом, з пророком Амосом, і з блаженним Августином, і другими святими. Наслідуємо Царство Божоє. Амінь.